На Запорізькому напрямку доволі непроста ситуація, особливо на Новопавлівському напрямку, де противник намагається просунутись в північному напрямку, на північ до кордонів Дніпропетровської, Донецької, Запорізької областей. Там фактично на невеликій ділянці лінії бойового зіткнення, на невеликому фронті, противник зосередив штурмові групи з 4 полків. І незважаючи на ті втрати, які він постійно несе, а втрати там щодня в нього до 150-200 чоловік особового складу, там і десятки одиниць озброєння і бойової техніки, противник далі продовжує активізацію. Варто згадати і Оріхівський напрямок, де ворог не полишає спроби прорвати нашу лінію оборони і вийти на плацдарм, з якого йому буде недалеко і зручно здійснювати вогневий вплив на передмістя Запоріжжя, на східні і південні околиці нашого обласного центру, а також тримати під вогневим контролем логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід.